Так, друзі, на годиннику п'ятнадцята тридцять п'ять я до вас повертаюсь з Музхабом, як і обіцяла. І сьогодні у нас такий справжній сюрприз, тому що сьогодні у нас два хлопці і я одна. От якось так красиво збіглося. Я дівчина, а вони гурт «MOLODI». Думаю, ви вже зрозуміли, хто тут у виграші. Тож зустрічайте гурт «MOLODI», фіналісти нацвідбору на Євробачення, хлопці, від яких фанатіє е, половина нашої України. І не тільки дівчата. А, а тому, хлопці, привіт! Рада вас бачити.
Привіт! Раді бути тут.
Привіт, привіт. Так.
Розказуйте, як ваш настрій?
Чудово, прекрасно, кайф.
Супер, так, так. Приїхали з потяга, встигли трохи поїсти, прийти до ладу і одразу цілий день у нас радіо, інтерв'ю, нас просто розривають, да, бачилися зі студентами, вони класно нас зарядили, і зараз ми тут з вами теж класно проводимо час.
Ага. Ви взагалі вперше у Франківську?
Ні.
Я був один раз, ми приїжджали на «Амбасадор дитинства» виступати, і все.
Ага, так, так.
Це один раз був, я прям в місті не був, так щоб пройтися, прогулятися, в заклади сходити. Ми приїхали тоді на локацію, де виступали, в гримерці посиділи, виступили, і ввечері поїхали в ресторан, поїли і поїхали назад в Київ.
А взагалі як вам Франківськ?
Мені подобається дуже. Я тут був один раз ще прямо гуляв, і дуже гарне місто, чудове, чисте повітря, ем, люди гарні.
Ага.
Ну, мені дуже подобається, заклади прикольні, я тут парочку вже е, сходив, мені прям кайфово. Мені подобаються такі, знаєте, такі більш тихі, спокійні е, міста. Я гуляв по набережній, напевно, це там, де там ще качки, там щось таке, то лі річка, то лі щось таке. Дуже така природа, ну дуже, дуже гарно.
У нас, ну, є, так, так.
Бо, знаєте, коли ти звик жити в таких, типу, кам'яних джунглях, то коли ти приїжджаєш в таке живе зелене місто, то вона прям дуже надихає і заряджає.
А як вам, не обійдусь без цього питання, як вам наша студія?
Дуже гарно, дуже прям вау. Ну, ми, ми були на багатьох радіо, але ось тут прям дуже приємний вайб.
Так, видно, видно, що прям постаралися. І колонки дуже класні, каркарки.
Та, на компліменти я вже напросилася.
<laughs>
Знаєте, сьогодні охоронці мені точно вже не потрібні, але я готова вже до вашої атаки. І, до речі, все, що відбувається у нашій студії, ви, наші шановні слухачі, можете дивитись у прямому ефірі у нашому телеграмі або на нашому сайті, тому приєднуйтесь. А ми розпочинаємо, як все взагалі починалось, як зародився ваш гурт і як ви взагалі познайомились.
А, да, насправді довга, спробуємо доволі стисло.
Та історія така довга, да.
Угу.
А, ми познайомилися, коли ми були на підготовчих курсах в технікумі, і так склалося, що ми вступили на одну спеціальність. Паралельно Ваню покликали в його перший гурт грати, там був Нікіта Енлео, і ми до сих пір дуже тісно дружимо. І тоді от Ваня грав з ними в гурті, я, я займався в музикалці, і е, в мене була активна музична діяльність у церкві. Я в протестантську церкву ходив все життя, і от я там по факту на сцені і навчився грати на гітарі, і багато співав.
Угу.
Ось, і так якось потрохи-потроху складалося, ми продовжили, продовжували дружити, е- спілкуватися, разом іноді щось музичне створювати, але не так, щоб от в одному проєкті, а просто от, просто щось по приколу. І якось вони перед Новим роком покликали мене грати з ними, тому що гітарист відмовився. Е, і от ми відіграли один концерт, потім ми відіграли ще один концерт, е, почали писати музику разом. І от переїхали потім до Києва, ще були втрьох разом з Нікітою Лео, і наші творчі шляхи розійшлися, все по-хорошому, по-любовному. Ми до сих пір дружимо, дуже теплі стосунки маємо, але от залишилися ми вдвох. І ми продовжували щось писати, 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 щось вчитися. Нам дали студію одну, щоб там якось розвиватися.
Угу.
Е, і от вже з початком повномасштабної війни так, так склалися в нас обставини, що до нас почали приходити перші клієнти на замовлення пісень. Ми робили аранжування спочатку одній людині, потім ще одній, потім ще, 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 і потім в нас прям велика клієнтська база була, ми робили дуже дешево, і тому в нас було дуже багато клієнтів і дуже багато роботи. І пара...
Ага, дешево і сердито, так?
Так, так, потім ми... Дуже теж, типу, випадкова історія. Ваня в залі познайомився з Островським.
Угу.
Е, і потім написав йому, каже, а прикинь, чувак, ми музику робимо, ми бачимо, що ти теж робиш, давай, е, давай щось тобі замутимо. Він каже, ну давайте, приходьте на студію, послухаємо, що у вас є, послухайте, що в мене є. Ми послухали, зробили одну демку, прийшов продюсер, сказав, вау, це клас, працюємо. І от з того моменту ми почали разом працювати. От така була історія, дуже сумбурна, але от таким чином ми опинилися на лейблі Maca Music, таким чином ми почали нашу е, діяльність як артисти вже в двадцять другому році.
Так, ну дуже важко розповісти десять років життя за дві хвилини, але у Кирила вийшло.
Ну, да, да.
<laughs>
Да, от якось так.
Творчі люди, вони вдалі у всьому. А взагалі, от ви пишете і для інших артистів, як вже згадалося, а чим відрізняється ось цей процес написання для себе і написання для когось іншого? Взагалі він відрізняється чимось?
Він відрізняється.
Ну, звісно, да, відрізняється, бо для себе це зазвичай пошуки. Ти шукаєш, що ти хочеш, що хочуть люди, типу, ти е, просто якісь свої творчі там потоки. Це, коли ти робиш для себе, це більше, напевно, творчість, бо ти створюєш. А коли ти робиш для інших артистів, то зазвичай це більш технічна робота, бо ти працюєш по запиту. Тобі пишуть: привіт, от у мене є таке, я хочу, щоб воно було ось таким.
Угу.
І ми починаємо працювати. Або навіть якщо нічого нема, кажуть, я хочу, щоб воно було таким. Да, це теж творчий процес, але він більш зрозумілий. А коли ми сидимо для себе, да, ми сидимо і думаємо, так, що ж хоче наша аудиторія, що ж хочемо ми, типу.
Менше пошуків. Просто менше пошуків.
І це такий момент доволі довгий, і з однієї сторони це і класно, а з іншої сторони це і трохи важко. Але в цьому, напевно, і кайф бути артистом і писати музику.
Так, а наскільки я знаю, ви починали з пісень російською мовою, але не випустили їх і перейшли на українську. Розкажіть, що було, що стало таким переломним моментом, коли ви вирішили перейти?
Як для багатьох, як для багатьох українців, На жаль, ще не для всіх, але для багатьох переломним моментом став початок повномасштабного вторгнення і розуміння того, що треба відмовлятися від російського, враховуючи, що ми почали от свою діяльність, ми зрозуміли, що ми хочемо бути артистами, і ми зрозуміли, що, ну, в інформаційному просторі, медійному, російському немає місця взагалі.
Ну, то це да, да. По повномасштабне вторгнення, так. Так, стовідсотково.
І тому ми, ми прийняли рішення і почали потрохи переходити.
Так.
Це було не одразу, можна прям чесно сказати. Ми довго спілкувалися українською на екранах і в мікрофони, а між собою продовжували спілкуватися російською, тому що так було звичніше, так було зручніше, легше. Але з часом ми, з часом ми почали це виправляти і вже перейшли.
З часом, да.
Головне щирість в таких моментах і дійсно бажання. Добре, ви взагалі починали з таких вуличних виступів, а сьогодні вже ваші пісні звучать на великих сценах. От що для вас означає музика от зараз?
Та музика — це наше життя, і не тільки зараз, це останні вже декілька, да багато років насправді.
Життя.
Просто е, вона, знаєте, з кожним е, роком займає все більшу частину життя. Якщо
Угу.
І набуває більших сенсів.
п'ять-шість років тому це було, да, це було типу частиною життя, то там просто якоюсь, да, то зараз це все наше життя. І єдине, що е, відрізняється, це музика — це тільки наша, чи є ще інші артисти, да? Я думаю, що в майбутньому ми взагалі дійдемо до того, до того, що будемо робити музику виключно тільки собі. Ось, і буде стовідсоткова увага тільки на нашу музику.
Угу.
Тому музика — це є все, що у нас є, це те, що ми робимо найкраще, і те, що ми будемо продовжувати нести людям, і максимально все, що є в наших серцях, в нашій душі, через музику будемо казати, щоб люди це чули.
А взагалі ваші треки такі дуже емоційні. Чи можна сказати, що ви проживаєте свої певні історії життя от саме через музику?
Звісно, ми намагаємося писати від себе, тобто ми іноді подавали наші пісні там в якихось прес- прес-релізах, е, ніби це історія якогось е, героя умовного, що ось він проживає ось ці відчуття, і багато людей це проживали.
Стовідсотково.
Але насправді всі ці історії в якійсь мірі були нашими, просто що, наприклад, не завжди це було от в моменті.
Угу.
Тобто ми деякі пісні писали, щоб її написати, треба згадати, як ти це проживав. Тобто всякі е- пісні про нерозділену любов, про розрив важкий. Тобто зараз в нас по-іншому все. Ти стаєш більш дорослим, більш свідомим. Е, хочеться бути, знаєте, справжнім чоловіком, е, особливо у всіх ось цих моментах в стосунках, е, спів, співвідносинах з дівчатами. І вона стає здоровіше, і через це для пісні це стає скучніше. І тобі треба згадувати, тобі треба уявляти, тобі треба
Да.
Ось ця трагедія, оці та буря,
занурюватися. Так, так, Тому що, ну, насправді воно все, щоб воно працювало, воно дійсно повинно бути драматичним,
Так, коли ти...
Угу.
трагічним.
Стовідсотково, да. Коли ти морально здорова людина, дуже важко щось співати таке, щоб людей воно чіпануло, бо реально всі, всім людям подобається, вони можуть це казати, що ні, але насправді всім подобається страждати, слухати пісні про цю таку хвору любов, типа, а ми насправді, ну, як, ми хочемо, знаєте, нормально жити, знаєте, просто, типу, ми вже трохи втомилися від такого, хочемо більш здорових стосунків, і ми самі до цього прагнемо, і, в принципі, ми це і робимо, але співати все одно прикольно, знаєте, про щось таке, типа.
Звичайно. Ну, у вас справді багато е, таких пісень про кохання, а в житті ви більш такі романтики, чи все ж ви такі реалісти у стосунках?
Я романтик дуже сильно, типу, я прям, е, ну, я, я прям ідеаліст, романтик, мені важливо дуже глибоке, е, типу, поринення, да, в людину, і щоб ми були тільки один у одного, і от щоб я такий, знаєте, дуже, насправді, романтичний, як виявилось, не знав, що знайду це в собі, але це, знаєте, для того, щоб бути класним романтиком, потрібно, щоб була поряд потрібна людина, да? Тобто раніше я, я був не романтиком, але, напевно, не тому, що я не романтик, а тому, що людина поряд мене не надихала настільки.
Однозначно, я теж останнім часом почав помічати в собі інші якості, е, котрих не помічав. Тому що мені завжди здавалося, що я такий романтик, і я там буду робити то, буду робити то, а потім, коли дивився на свої дії, що я робив, як я проживав, що я відчував, мені здавалося, що да ні, виходить, що я взагалі, взагалі не романтик, типу, виходить, що тільки на словах. А потім з часом воно знову почало якось прокидатися. Е, Важливі почуття, важлива щирість цих почуттів, і це зазвичай якраз і впливає на твою ступінь романтичності. Я вважаю, що, напевно, всі можуть бути романтиками.
Так, треба поруч мати ту людину, справді, ви правильно сказали.
Якісь. Треба сильна мотивація.
Так, а як, як щодо хейту? Я думаю, його багато, зараз в медійному просторі так тим більше. Чи є він у вас і як ви на нього реагуєте?
Та, чесно, взагалі нічого такого. Ну, я оста- останній реліз трошечки сказали, що ми його сплагіатили, але, щиро кажучи, типу, це було взагалі не так.
Ну, іноді щось буває.
Тобто воно, якщо подивитись чимось, можливо, і може бути схожим, але загально, типу, це була просто творчість, яка привела до треку, і потім вже мама Кирила йому сказала, що, що це схоже на пісню. Ну, у нас це був вже готовий продукт, який ми не хотіли переробляти, тому ми випустили. І в коментарях трошечки пишуть про те, що схоже, і типу, блін, навіщо було плагіатити? І це, мені здається, перший такий мікрохейт за всю нашу кар'єру. Я не пам'ятаю як.
Ну, не забуду, теж казали, що схоже на іншу пісню. Ну, та воно так буває, людям завжди хочеться шукати якісь відповідності.
Ну, там щось там два слова якісь.
В принципі, мозок так працює, що ти завжди хочеш щось з чимось порівняти. Але, ну, нас це ніяк не задіває, люди мають право ставитися до всього, як вони хочуть. А, ну і окей, якщо у вас нема смаку, то це що, наші проблеми?
<laughs>
Ай-яй-яй. Ну, знаєте, як кажуть, ми не сто доларів, щоб всім подобатись, тому хейтери будуть завжди.
Ну ось.
Так, ми говоримо тут про те, що музика для вас – це дійсно ваше життя, це спосіб пережити емоції, розповідати історії. Тому, думаю, саме час нашим слухачам теж відчути це на собі. Тому, друзі, звучить гурт «MOLODI» з піснею «Серенада». Слухаємо.
Я малював тебе такою, яка ти є. Коли спати я лягаю, в голові лише одне: твій запах, твій дотик і твої слова. Тебе в собі я заховав. Я став би квітами, що на твоєм вікні. Без тебе в мене пустота всередині. А, бо тільки ти, тільки ти знаєш мене, як я. Я просто тану від тебе. Під твоїм вікном співаю серенади, ім'я твоє малюю на асфальті. Така прекрасна, ніби ти нереальна. Я думаю, закохуватись так, це ненормально. Ти пахнеш, як перший день літа, ти пахнеш, як море вночі. Найгарніше, що є в цьому світі. Як тобі це вдається, скажи. Ти мій космос, ти мої планети, ти мої всі падіння і злети, ти фіалки на полі весною, надихатись не можу тобою. Я став би квітами, що на твоєм вікні. Без тебе в мене пустота всередині. О, бо тільки ти, тільки ти знаєш мене, як я. Я просто тану від тебе. Під твоїм вікном співаю серенади, ім'я твоє малюю на асфальті. Така прекрасна, ніби ти нереальна. Я думаю, закохуватись так, це ненормально.
Так, ну, знаєте, у студії вже така атмосфера, що хочеться співати. А от ця пісня для вас особлива?
Кожна пісня по-своєму особлива.
Так, стовідсотково.
Ця дуже така світла, позитивна, з неї класно починати концерт.
І дуже класні спогади, як ми малювали на асфальті дуже багато жіночих імен. <laughs> І люди, і це було дуже смішно, що е, ну, у нас е, ми, єдине було місце, де можна було це малювати, це або у Кирила з вікна, або у мене з вікна, бо ми жили не, вис, не високо, а всі там друзі там вісімнадцятий поверх, ну ти не знімеш ніяк.
А. Ага.
І люди, типу, там, там проходять перше ім'я, ми малюємо, і вони такі, які ви романтики, хлопці, боже, які ви прикольні. Потім там наступний день інше ім'я, вони такі, ви чо, типу, прикалуєтесь, у вас тут що, півдому, типу, ваші, типу, дівчата?
Серце їде.
Да, да, було дуже смішно.
Добре, але ми, звичайно, не оминемо ще тему Євробачення. А от ваша пісня така глибока, символічна. Взагалі, як народилась ідея саме от такої пісні на Євробачення?
Ми дуже довго думали, з чим ми хочемо піти. Ми знали, що це повинна бути наша особиста історія, що ми хочемо йти з чимось серйозним і справжнім. І от якось просто ми сиділи, думали, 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 і от воно з тижня в тиждень перетікало, і нічого далі думок не заходило. Ваня заходить якось на студію і такий каже: «Моє море». Каже, от, от такі слова, от просто, щоб от ось це було в основі. Я кажу, да, прикольно. Я сидів, грав на гітарі, я придумав гармонію, котра там якраз в приспіві, ну вона в куплетах така сама. Е, я щось награв і придумав мотив одразу, отак от як він є, просто я наспівав. От як, як було, так і придумалось одразу. І просто потім зверху на це, от, от Ваня прийшов з цією ідеєю, і в той самий день в нас був готовий приспів.
Да.
Угу. Дуже різко, так.
І це був кінець літа, а от вже в жовтні ми повернулися до пісні і почали писати куплети.
Да, ми, ми подивилися по даті вчора, ми написали першу демку а, сімнадцятого жовтня, а там подача заявки була до п'ятнадцятого листопада, і ми буквально в такі зжаті строки це зробили, хоча ми знали, що ми підемо на нацвідбір в тому році ще а, у лютому, напевно. У нас був рік майже, щоб зробити пісню, але ми зробили все в останній момент.
Да, нічого не йшло, але те, що вийшло, ми цим безмежно пишаємося.
Так, стовідсотково.
Це прям сильна робота, за котру нам не соромно і не стане соромно, тому що це прям вау.
От знаєте, звичайно. От ви стали фіналістами нацвідбору і посіли друге місце. От як це бути настільки близько до перемоги? По відчуттях.
Круто.
Та кайфово,
Ну це,
Круто.
кайфово.
це, це дуже класно. Ти приходиш туди, і ти взагалі не знаєш, чого очікувати, як люди зреагують. Тобто те, що ми повірили в свою пісню, те, що ми її відчули, не означало абсолютно нічого в перспективі. Тобто ми не знали, чого очікувати. Ми могли тільки там строїти якісь плани, відштовхуючись від чогось, але коли ми вже почали отримувати фідбек, ми почали розуміти, що людям подобається, що люди реально це люди реально слухають цю пісню, вона їх торкається. Нам дуже багато коментарів писали, що ми теж втратили домівки, дуже багатьох пробивало на сльози. І ось це, це найкрутіше, це найцінніше, тому що цифри – це одне, а люди, їх реакція, їх фідбек – це набагато важливіше і приємніше. І от От ось воно, коли народилося, ми такі вау. Потім, коли ось це вже сталося, ми вау. А коли ми дійшли до фіналу, коли ми були на другому місці, нас оголошують другим, і ми в- в- розуміємо, що перед нами тільки один учасник. Тобто було чотириста заявок, потім був шорт-ліст на двадцять учасників, і потім був, е, точніше, був лонг-ліст на двадцять учасників і шорт-ліст на десять.
Угу.
Да.
І ми зайняли, типу, з усіх ось цих чотирьохсот заявок друге місце.
І насправді у мене думка буде не така гарна <laughs> і поетична, але, е, типу, це жорсткий стрес. Взагалі нацвідбір — це жорсткий стрес, і ми розуміли, що якщо ми поїдемо на е, Євробачення, це в десятеро більше стрес. І знаєте, ми отримали максимальний результат е, і не пішли на той жорсткий стрес, який могли би піти. Да? Тобто ми більше, ніж це, ми отримати не могли, і ми просто видихнули, бо, якщо чесно, мені здається, що багато в чому ми були не готові. Ми ще були не готові, щоб поїхати на Євробачення, бо треба більше досвіду, реально.
Ми дуже хотіли. Ми
А чи плануєте
І
дуже хотіли і вірили.
ви в подальшому також подавати заявки?
ми думаємо про це, але дуже важливо мати пісню. Ми перфекціоністи.
Так, ми, ми хочемо. Ми навіть не просто думаємо, ми хочемо, ми хочемо ще раз е- проявитися в цьому, е- ще раз хочемо заявити, але головне — це пісня, як Ваня вже сказав, і нам дуже важливо не вдарити в бруд обличчям після такої своєї планочки, котру ми задали, і емоційно, і хітово, щоб це теж була сильна дуже пісня, щоб ніхто не сказав, що ой, минулого року було краще.
Да, сто відсотків.
От знаєте, ви двоє такі обидва молоді, харизматичні, талановиті хлопці.
Угу.
Як реагуєте на увагу прихильниць? І чи є взагалі у вас зараз кохання вашого життя? Це чи все ж ваше серце відкрите до ось таких залицянь?
Ну, у мене, якщо чесно, є кохання мого життя, ось, але на будь-яку увагу я реагую, звісно, з позитивом, бо це завжди приємно. Ось, я, звісно, ну, не, ніколи не даю марну надію, бо, ну, навіщо робити людям боляче, да? А, але мені завжди, звісно, приємно.
Я теж, я, я приймаю компліменти, я приймаю всякі, е, всяку увагу в мою сторону, але я теж, я не фліртую, нічого такого, тому що, ну, фанати — це фанати, тобто це прихильники, і так зрозуміло, що ти будеш ставати популярніше, їх буде ставати ще більше, але це тро- трошки не та площина, в котрій хочеться будувати стосунки далі, тому це зазвичай залишається от в цьому розрізі.
Угу. Так, у нас залишається буквально дві хвилинки ефіру, і я пропоную провести такий невеличкий бліц.
Угу.
Тому швиденько відповідаємо. Так, хто з вас частіше спізнюється?
Я.
Сто відсотків.
<laughs> Чи закохувались ви в одну і ту ж дівчину?
Кирило. Так.
Так, було.
Бо, ого, у стосунках що головніше, пристрасть чи довіра?
Довіра.
Довіра.
Пісня, яку співали б дівчині під вікном, з вашого репертуару.
Серенада.
Серенади.
Ага.
<laughs>
Хто з вас більш ревнивий?
Напевно, я?
Ваня.
Чи зізнавались ви в коханні по смс-ці?
Так, сто відсотків.
Так.
Чи присилали вам відверті фото?
Да.
Так.
А ви?
Так.
М-да.
<laughs> Чи плачете ви від фільмів?
Да, постійно.
Да.
Найбільш романтичний жест. Так, якщо коротко, якщо був.
Роман...
Ммм, коротко.
Типа, в, в нас чи взагалі?
Вас, у вас. Ну, який ви робили романтичний жест найбільший?
Ну, я не знаю, типу, це просто от найбільше. Я, я, я просто люблю квіти дарувати. От мені прям подобається оце відчуття, що ти робиш людині приємно, і мені хочеться кожного разу гарніше і гарніше квіти дарувати.
Ну да, ну це е, романтично, знаєте, от умовно, я ще е, поясню, наприклад, подарував ноутбук, ну ніби просто подарунок, а з іншої сторони, коли тобі людина просто так невзначай каже, типу, блін, от мені ніде там смотреть, смотреть серіальчики, я це запам'ятав, і це було неочікувано, тобто і це романтичний жест, да, тому, да,
Ага, ти запам'ятав. Так, сто відсотків. А, плакали через кохання.
сто відсотків.
Да.
А найдивніший подарунок від фаната, фанатки було таке?
Найдивніший?
Так.
Ні, ну вони по-різному милі всі були. Я не пам'ятаю прям дивного.
Да. Шкарпеточки, там, типу, жилейки якісь, ну, типу.
Браслети. Нам подарували дві пляшки Кока-Коли, Іван і Кирило.
О, клас!
Івану я випав, до речі.
І що ви ніколи не пробачите у стосунках?
Зраду. Зраду, ну, це не обов'язково даже секс, це зрада, знаєте, емоційна зрада, це теж зрада.
Так, добре.
Зрада, однозначно, да. Це, це те, що... Ну, якщо людина собі це вже дозволила, значить їй не так важливі ці стосунки. Типа, імпульси – це імпульси, але ж ми не тварини, щоб їх не контролювати, правильно?
Звичайно. Так, друзі, можна було говорити ще дуже багато, але час нас піджимає, і я нагадую, що це був гурт «MOLODI», щирі, емоційні і справжні. Тому дякую вам за цю відвертість. Я впевнена, що попереду у вас ще багато перемог і багато великих сцен. Ну і наостанок давайте ще кілька слів нашим слухачам.
Слухайте українське, підтримуйте артистів, ходіть на концерти, слухайте музику на платформах і... І не забувайте, не забувайте жити, не забувайте радіти життю.
І все. Сто відсотків.
Так, але також...
Все, дякуємо вам.
А, ну ладно.
Час, на жаль, не те злий жарт. До нових зустрічей.
Я все нормально, все нормально.